Доброго дня! Ласкаво просимо до сервісного центру ABGrem, де ваш ноутбук отримає нове життя завдяки професійній чистці.
Вітаю, люди добрі! Я Геральт із Рівії, мисливець на чудовиськ і геймер на ASUS ROG. Мій вірний ноутбук – це як мого меча, без нього ні в бій, ні в відьмака не зіграєш. Але знаєте що? Останнім часом він мене підводить.
Отже, навіть легендарний Геральт зіткнувся з перегрівом. А що вже казати про нас, простих смертних? Дивіться, як ABGrem повертає ноутбукам силу і швидкість прямо зараз.
Уявіть, я в самому розпалі битви з грифоном, а тут фриз. Екран гальмує, вентилятори гудуть, як вітер у лесі Велен, а клавіатура гаряча, наче пательня в таверні. Ноутбук перегрівається, F P S падає, і я замість перемоги отримую game over. А все чому? Пил, клятий пил усередині.
Так, так, пил і перегрів – справжні монстри для будь-якого ноутбука. Але не поспішайте панікувати. У ABGrem знають, як їх здолати. Дивіться далі.
Це не просто гра, це мої нерви. Через перегрів він довше вантажиться, шумить, а одного разу навіть вимкнувся посеред рейду. Я вже думав, що мій ASUS ROG віддав душу, як старий кінь, але потім дізнався, його можна врятувати. Тож я заніс свого бойового товариша в ABGrem. Там майстри розібрали його, вичистили весь той бруд, замінили термопасту. І знаєте що? Він знову літає, як мій знак і гнів бою, без лагів, без шуму, чиста насолода.
Ось так ABGrem повернув ноутбуку Геральта його міць. Хочете, щоб ваш ASUS ROG чи будь-який інший девайс працював як новий? Тоді це для вас фінальний акорд.
Тож, геймери й трудяги, слухайте старого Геральта. Якщо ваш ноутбук гріється і гальмує, не чекайте, поки він здасться. Несіть його в ABGrem на чистку, бо хороший девайс, як добрий меч, доглянеш за ним, і він тебе не підведе. Грайте з комфортом, друзі.
Тож не гайте часу, як Геральт у таверні. Звертайтеся до ABGrem за чисткою вашого ноутбука. Швидко, якісно і надійно. ABGrem – там, де техніка оживає.
Шукайте найкращі пропозиції на ABGrem у Телеграмі. Ми спеціалізуємось на ремонті ноутбуків та іншої техніки. Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі акцій, знижок і новинок. Ваш надійний помічник у світі ремонту вже чекає на вас.